Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді ДГК від українського виробника «Стріла» для кулемета Калашникова. Он же ПКМ, он же Покемон. Ось така упаковочка. Називається цей ДГК Butterfly або ж метелик у перекладі. Давайте подивимось, що у нас у комплекті. До комплекту входить наліпка, інструкції, патч із логотипом виробника, а також ключ для затискання ДГК на стволі. Так. І, власно кажучи, сам ДГК. Ось так він виглядає. Через свою форму називається метелик. Має покриття Cerakote, це німецька збройова фарба, досить таки стійка, жароміцна. Ось. Вага цього ДГК 260 грамів. Різьба 18 на 1,5 ліва. Ось. Має цангове з'єднання для надійної фіксації ДГК на стволі. Цей ДТК дуже гарно прибирає віддачу, стабілізує зброю. У нього є невеличка особливість. При роботі він досить таки сильно для стрілка збільшує звук. Це треба знати. Ось. ДГК в наявності. Замовляйте, будемо раді. Телефонуйте, замовляйте. Всім пока.